Унаї, як почуваєтеся після 3 днів у таборі національної збірної України?
Почуваюсь дуже добре.
Yeah, I feel really good.
Ми багато працювали тут разом із тренерським штабом і гравцями.
We have been working hard here with the first team staff, with the players, and I think it has been a good step for all the players from under 21, for me like a coach, and it's the continuity of the job of this project.
Вважаю, що цей збір став важливим етапом для всіх футболістів віком до 21 року. Для мене це також було цінним досвідом, як для тренера. Це продовження роботи в межах нашого великого проєкту.
Яка головна мета цього збору для гравців молодіжної збірної?
Well, I think this is into the whole project that we have in the national team.
Повторюся, це частина нашого великого проєкту, який ми реалізовуємо в національних командах різного віку.
So it's not like boxes separate from first team, under 21 or under 19.
Тут не йдеться про окремі категорії гравців Ю-21, Ю-19 чи про головну команду. Основна мета – допомогти збірній України під час додаткових тренувальних днів, які ми маємо перед офіційними матчами FIFA.
But in any case, of course, there is one of the targets is that we can help a little bit the first team during these extra days that we have previous to the
Друга мета – дати молодим виконавцям змогу відчути атмосферу першої збірної, побачити, як працює головна команда.
starting of FIFA days. And the second is also that the players from younger players arrive here, feel the environment, start to...
Важливо, щоб вони розуміли, що існує тісний зв'язок між усіма рівнями збірних України.
Ви задоволені тим, що побачили під час збору?
Yeah, I think that all the people who is working here is trying to contribute from every department.
Так, думаю, всі, хто працює тут, стараються зробити свій внесок. І гравці, і тренери, і весь персонал. Усі намагаються допомагати один одному, створювати найкращі умови, щоб національна команда прогресувала.
It's not only the players or only the staff, it's the rest of the people who is working here.
Я вже працював з Сергієм Ребровим і знаю його підхід, але тепер він іще більше занурився у свою роботу.
Try to help each other, try to do the life easier for everybody in order that the national team grows.
Ми регулярно спілкуємося протягом року, але коли працюєш разом безпосередньо на полі, це дає ще більше взаєморозуміння.
And in terms of sport, I think that I have been working with Sergey.
Чи говорив Сергій Ребров з вами про потенційних новачків для національної команди?
У нас дуже хороша комунікація, ми спілкуємося щотижня, обговорюємо не тільки першу команду, а й молодіжні категорії Ю-15, Ю-17 тощо.
We have a very fluid communication between each other. We talk every week and we talk about many things, not only from the first team, also from the young categories, from the...
Він запитує мою думку, ділиться своїм баченням. У нас справді чудові робочі стосунки.
Яка головна мета наступного збору для молодіжної команди?
I always say about <clears throat> the under 21 players still are in the process to follow growing.
Ю-21 – це етап розвитку. Звичайно, гравці ніколи не припиняють вчитися, але цей вік особливо важливий.
Of course, a person never ends of growing and learning, but in this age, is for me it's very important that they continue
Нам потрібно допомогти їм зростати, не тільки як футболістам, але й як атлетам загалом. Ми не думаємо лише про найближчий матч, а працюємо на майбутнє. Ми аналізуємо, що вдалося покращити після минулого збору і над чим іще треба працювати.
growing like an athlete. It's not only about the next match that you have, it's not how you prepare like a player, a complete player for the future.
Також є індивідуальні цілі. Кожен гравець має отримати все необхідне для розвитку.
Чи важливий результат у товариських матчах турецького збору?
The results, like a score, is part of our process.
Результати завжди важливі, але вони лише частина процесу. Я знаю, яка на нас відповідальність, тому ми прагнемо перемагати.
I know the responsibility that we have, so we try to care about that.
Однак для мене найголовніше – прогрес футболістів.
And it's part of the evaluation that I have like a coach.
Я оцінюю їх не тільки за одним поєдинком, а за довгостроковим розвитком.
But it's something that I heard some years ago, one person who told me about this, something that must question it more.
Наприклад, якщо порівняти, як вони грали на початку 2023 року і як виглядають зараз, це головний показник для мене.
Які сильні та слабкі сторони вашої молодіжної збірної України?
Ми дисципліновані, маємо хорошу технічну підготовку та футбольне розуміння.
I don't know, because sometimes the good things is and the bad things are unstable.
Команда прогресує, і ми намагаємося використовувати наші сильні сторони.
I think that our team in under 21 is a team like generic that is quite disciplined,
Щодо недоліків, нам потрібно працювати над діями в штрафних майданчиках. Це типова проблема для українського футболу. Також важливо, щоб гравці більше вірили у себе.
has a basic quality in terms of technique for playing football and for growing.
В деяких моментах нам бракує впевненості, щоб зробити крок вперед. Якщо ми змінимо це в ментальному плані, команда стане ще сильнішою.
Чому ви вирішили проводити спільний збір команд Ю-21 та Ю-20?
In general, I like that the teams in the national teams are try to go together, because I don't want to see the national team like boxes, as I have told you before.
Я не хочу, щоб команди існували як окремі. В нас є спільний проєкт, і важливо бачити гравців різних вікових категорій разом. Це дозволяє нам оцінити, хто готовий зробити крок вперед. Повторюся, важливо, щоб футболісти розуміли, що існує зв'язок між усіма рівнями збірних.
So this is a project, a common project, and
Як часто ви думаєте про фінальну частину чемпіонату Європи?
I have it in my vision, of course.
Звичайно, я маю це на увазі, але найголовніше зосередитись на сьогоденні.
But honestly, I like to think more in the current moment, in the present.
Я намагаюсь донести це й до хлопців. Якщо думати лише про майбутнє, можна втратити контроль над нинішньою ситуацією. Зараз ми працювали на цьому зборі.
I try also to say to the players about this.
Завтра будемо займатися на наступному, а вже потім думатимемо про євро.
If we are only thinking in the future,
Чи є у вас мрія?
<laughs>
У мене багато мрій, особливо під час сну.
dreams, I have a lot of dreams,
Найважливіше для мене виконувати свою роботу правильно, щоб усі навколо мене могли розвиватися.
especially when I am sleeping. I have a lot of dreams.
Це моя головна мета.
Yeah, about what can happen in the future.
Щодо інших мрій, потрібно працювати, боротися і рухатись вперед.